Час новин на одинадцятому каналі. Вітаю. Далі у випуску про найголовніше. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Понад чотирнадцять годин тривоги і сорок снарядів по мирному району. Окупанти із самого ранку гатили по Нікопольщині. Гради та важку артилерію скерували на Мирівську, Марганецьку, Червоногригорівську та Нікопольську громади. Обстріляли райони по обіді, поцілили просто по житлових кварталах Марганця. Вже відомо, що є жертви. Усі подробиці в нашому сюжеті.
З сьомої ранку окупанти гатять по Нікопольщині, поцілили по райцентру, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Поранені двоє людей. шістдесятисемирічна жінка лікується вдома. Ще одного постраждалого доправили до лікарні.
Мужчина шестидесяти шести лет, житель Никопольского района, э, с диагнозом минно-взрывная травма, э, ушибленная рана головы. На сегодня состояние па- пациента средней степени тяжести. Пациент находится в нашем учреждении на дообследование.
Окупанти понівечили будинки та лінії електропередач.
У Нікополі понівечений інфраструктурний об'єкт та у Червоногригорівській громаді пошкоджені лінії електропередач. Зараз рятувальники продовжують обстежувати території, які ворог накрив вогнем, та з'ясовують всі наслідки атак.
Яна не може стримати сліз. Її будинок о дев'ятій ранку майже повністю знищив російський снаряд. Від влучання будівлю охопив вогонь, та сусіди вчасно зреагували. На щастя, родина залишилася неушкодженою, адже переїхали до більш безпечного місця. Та тепер повернутися додому майже неможливо. Він непридатний для життя.
Снаряд прилетів прямо в землю, вирвало черешню прямо з корнем, е, зруйнувало нам будинок, кришу. Стекло воно летіло по всій хаті. На цей будинок ми з чоловіком заробляли, їздили за границю.
чотирнадцять годин тривоги та сорок російських снарядів. Вночі від обстрілів окупантів потерпали три громади. З градів та важкої артилерії обстріляли Червоногригорівську та Мирівську. На щастя, люди не постраждали. Наслідки атак ще уточнюють. На місці працюють рятувальники. Та найбільше цієї ночі дісталося Марганецькій громаді.
Внаслідок обстрілів у Марганецькій громаді пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та газогін.
Мешканців прибережних територій закликають не виходити на вулицю та уникати відкритих територій. В інших районах області ніч пройшла без обстрілів. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І через сильний обстріл Нікополя відбулась затримка потягів. Про це повідомили в Укрзалізниці. Із запізненням прибудуть рейси Одеса-Харків, Київ-Запоріжжя, Львів-Запоріжжя та Запоріжжя-Львів. Ворожі снаряди пошкодили контактну мережу, тому для безпечного вивозу пасажирів з регіону залізничникам довелося задіяти резервні тепловози. На Запоріжжі наші бійці знищили ворожу техніку та навели артилеристів на цілий склад окупантів. Також більш ніж на кілометр просунулися на сході України воїни Збройних сил України. Натомість в результаті обстрілу росіян повністю знеструмлений Херсон. А в Генштабі заявили, не виключено, що Білорусь таки готується до вторгнення в Україну. Про головні події доби в нашому традиційному огляді.
Минулої доби ворог примусово евакуював громадян України, які проживали на острові Великий Потьомкінський поблизу Херсона, на підконтрольну російськими загарбниками територію. Відомо, що наразі Херсон повністю знеструмлений через ворожі обстріли. Також окупанти замінували дачні ділянки на узбережжі річок Конка і Чайка в межах Олешківської міської територіальної громади Херсонської області.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує обстрілювати позиції наших військ та цивільну інфраструктуру вздовж правого берега річки Дніпро. Постраждали райони дев'ятнадцяти населених пунктів.
А в окупованому Енергодарі росіяни намагаються переключити Запорізьку атомну електростанцію до енергетичної системи Російської Федерації. Натомість українські бійці на Запоріжжі знищили до десяти одиниць ворожої техніки та навели артилеристів на склад окупантів у селі Ульянівка.
Я смотрю, не заходит климат в Запорожской области оккупантам. Вреден для здоровья. И я думаю, что надо уходить. Ну а ССО пока чистят территорию для возвращения украинской власти, чтобы никто под ногами не путался.
Також вночі прилетіло терористам Р Ф і в окуповану Кадіївку на Луганщині. А на сході України наші воїни просунулися вперед більш ніж на кілометр у районі населеного пункту Діброва. Втрат росіяни зазнають не лише на полі бою. Сьогодні вночі палало найбільше підприємство у Східному Сибіру – нафтозавод «Роснафти» у Іркутській області. Попередньо внаслідок вибуху загинули двоє працівників заводу, п'ятеро постраждали. Агресія від власних поразок змушує росіян калічити все більше і більше мирних українців. Так, у селищі Ківшарівка Куп'янського району шістдесятитрьохрічна жінка отримала осколкове поранення. Її госпіталізували. Стан постраждалої оцінюють як середній.
Противник завдав тридцять один авіаційний та вісім ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Донецької області, а також здійснив шістдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню.
Звання країни-агресора може офіційно отримати ще одна держава. Так, Генштаб повідомив, що Білорусь, ймовірно, таки готується до війни проти України.
В прикордонних з Україною районах Брестської області минулого тижня тривав процес агітації вступу добровольців до підрозділів територіальної оборони. Під час проведення бесід кандидатам доводять, що у разі впровадження в країні воєнного стану їм буде видано зброю та амуніцію, а їх основним завданням буде охорона та оборона громад.
Ці дії наші військові розглядають як один із кроків підготовки до нового ймовірного вторгнення в Україну. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Тим часом Європарламент визнав Голодомор геноцидом українців та закликав інші організації країни взяти із них приклад. Відповідну резолюцію ухвалили сьогодні. Російський режим маніпулює історичною пам'яттю задля власного виживання, вважають в Європарламенті. Майже сорок пожеж і четверо загиблих тільки за минулий місяць. На Дніпропетровщині росте кількість нещасних випадків при використанні пічного опалення. Здебільшого люди порушують елементарні правила пожежної безпеки. Чи не найбільша – чадний газ, що за певних погодних умов або несправності пічки може накопичуватися в оселі людей. Як убезпечити себе та рідних? Дивіться далі в сюжеті.
Подпалюємо.
Микола Миколайович вже двадцять років опалює свою дачу пічкою. Газу в будинку немає, та каже, й не треба. Дві груби на кожному поверсі швидко нагріваються і віддають тепло одразу декільком кімнатам.
Два рази на день ос- е, кидаємо утром і вечором, ось тільки дров палимо і, і в домі тепло.
От тільки проблема – при певній погоді в хату йде трохи диму.
Дощ е, падав, і вона холодна, груба. І в будь-якому випадку, коли давлення вниз, дим прямо зверху возвращається вниз. І коли я розпалював, то вниз йшов дим немножко.
Аби убезпечити батька, син подарував пану Миколі ось такий датчик чадного газу. Чоловік постійно тримає його в кімнаті, де ночує.
Якщо десь погана тяга і пішов дим, мені зразу він сработає, і я піду дивитися.
Датчик автономний, живиться від трьох батарейок, яких вистачає в середньому на рік.
Я можу вам показати, наскільки він гучно пищить, коли е, срабатує. Дуже чудно. Розбу... І ночі розбудить.
В інтернеті такі датчики коштують від триста п'ятдесяти до півтори тисячі гривень, в залежності від виробника та наявності дисплею. Фахівці радять придбати одразу декілька на кожну кімнату, аби стовідсотково почути сигнал тривоги. Рятувальники ж наголошують, головне – дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Під час використання пічки не можна
Залишати печі, які топляться без догляду, або залишати їх на малолітніх дітей, сушити на цих печах одяг або інші якісь горючі матеріали, користуватися печами, <clears throat> які мають тріщини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує топкове відділення.
Чадний газ не має кольору, запаху чи смаку.
Дым регулируешь, если его
Увага! Перші симптоми отруєння. Слабкість, головний біль, шум у вухах, задишка.
дым регулируешь, если его начинается.
Потім судоми, втрата свідомості, порушення або зупинка дихання. Найперша допомога постраждалому – свіже повітря. Саме брак кисню також є головною умовою накопичення чадного газу в оселі, зокрема через несправну вентиляцію чи забитий димар. Отож експерти радять не лінуватись і вчасно їх прочищати. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Понад півмільярда на Збройні сили України та соціальні виплати у Дніпрі ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Кошторис пройшов низку попередніх обговорень, тож депутати підтримали його одностайно. У порівнянні з минулим роком бюджет збільшився на понад один мільярд. Один мільйон передбачили для житлового господарства, на соціальні виплати закладено триста п'ятдесят мільйонів гривень. Також у цих двох розділах враховані додаткові кошти на допомогу постраждалим від терористичних обстрілів Р Ф. А для територіальної оборони виділять п'ятсот п'ятдесят мільйонів. Діда Мороза ніколи не існувало. Загадкові білборди з такими написами з'явилися на житловому масиві «Перемога». Багатьох містян напередодні новорічних свят обурила ця фраза, але є ті, хто підтримує ініціативу. Хто ж її автор? Наш Владислав Авдієнко спробував з'ясувати, а також розібратися, що не так із традиційним, здавалося б, атрибутом Нового року Дідом Морозом.
Перемога шість. Ось такий святковий напис з'явився на одному з білбордів на велелюдній зупинці поряд одразу із декількома школами. Цьогоріч в малечі буде дуже багато питань до батьків, вже віджартовується у соцмережах. На гучний напис містяни реагують по-різному.
А кто існує? Санта-Клаус, так это не Дед Мороз, это Святой Николай. И это не наш, как сказать, герой. Вот. Это на Западе у них Святой Николай, у нас Дед Мороз.
Що воно за Дід Мороз, це не наш Мороз.
Він має відношення до Росії, мабуть.
Та й не потрібно їх. Вони його придумали, хай вони з ним живуть.
Це неправильно. Дід Мороз завжди був, є і буде.
Какой Дед Мороз, какая доброта, какие подарки, когда рашисты, фашисты убивают, уничтожают.
Історики пояснюють, Дід Мороз з'явився ще до християнства, але виглядав він ось так. Цей страшний велетень, за легендами, нападав на давньослов'янські племена. Людей та худобу вбивав холодом, а в мішку замість подарунків насправді носив голови мертвих. Мішок був червоним, до слова, через кров. Аби вижити, люди задобрювали цю істоту живою плоттю.
Молоденьку, ні в чому не винну, обирали таку дівчину у своєму поселенні і на ніч прив'язували її в лісі до дерева в день зимового сонцестояння, рівноденства. Якщо її зранку знаходили живою, це значило, що мороз не прийняв цю жертву.
Обряд повторювали, доки хоч одна жертва не замерзне на смерть. Позитивним Діда Мороза вперше зробили у тридцятих роках в ес ер ес ер. Людям, які працювали майже без вихідних, треба було масштабне свято. Його ідеологічну начинку розробляв, зокрема, соратник Сталіна Павло Постишев.
Саме він вважається одним з творців Голодомору в Україні. Був сторонником репресій, причому жорстоких фізичних репресій над населенням. Він очолив боротьбу зі шкідництвом, яка стала, власне, однією з причин Голодомору.
По місту ми знайшли декілька таких бордів. Автор невідомий. Міська влада не контролює зміст вуличної реклами. Це обов'язок рекламних агенцій. Ми зателефонували за номером на борді, але не беруть слухавку. Історики додають, як святковий герой нам культурно ближчий саме Святий Миколай. По-перше, він реальний, на відміну від Мороза.
Він є християнською особистістю, так, це реальна історична особистість.
По-друге, подарунки від нього ще треба заслужити добрими справами.
Він є дуже промовистим прикладом того, як людина може реалізуватися і як в цій реалізації вона може подумати про інших. Тобто цей приклад є дуже повчальним.
Витіснення Діда Мороза з ролі головного зимового дарувальника відбулося не лише в Україні, а й в інших країнах, що позбавилися комуністичного диктату. Зокрема, в Польщі, Болгарії, Чехії та навіть у Таджикистані. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Її будинок розбомбили, росіяни пограбували усіх сусідів, а близьких друзів взяли у полон. Анастасія Слободян вісім місяців просиділа в окупації в рідному селищі Любимівка, що на Херсонщині. Жахи, які творили окупанти, жінка запам'ятала на все життя. Як виживала, поділилася з нашою Софією Куценко.
Прийшла до хати я раненько, а хати в мене вже нема. Стоїть зруйнована старенька моя хатина край села. Шкода мені мою хатину, я в ній давно, давно живу. Немає вікон, ні дверей, ні тину. Одне розвалля наяву.
Ці рядки пані Анастасія написала після того, як побачила розбомбленим свій будинок. За довгі місяці окупації росіяни обстріляли його шість разів. Всередині впала стеля, постраждали стіни і меблі. Зовні будівля зазнала ще більших руйнацій. Зараз, каже жінка, оселя непридатна для життя.
Знесло шифер, повибивало вікна, Повибивало двері, повиносило все. Чоловік плакав. Прийшов, плакав, я так обняла його. І, ну, ну що, ми нічого не зробимо. Вся Україна сидить в такій халепі. Розумієте? Колись відбудується.
Тимчасово Анастасія з чоловіком перебралась до дітей у будинок навпроти. Відновленням свого займуться вже навесні, а поки звикають до вільного життя. Селище Любимівка на Херсонщині, де живе жінка, звільнили ще на початку листопада. Анастасія і досі не може повірити, що окупантів тут більше немає. На згадку про них лишилась розбита інфраструктура та спогади про пережиті жахи.
Їли дерть. Було таке, майже три місяці без хліба сиділи. Е, й- ну, схудли. Як могли, так виживали. І молилися, молилися до Бога. Я казала, кажу і буду казати. Якщо Бог не видасть, свиня нас не з'їсть. І Україна наша була і буде.
До початку війни у Любимівці мешкало понад півтори тисячі людей. Більшість з них евакуювалися. В окупації залишилась лише третина населення, каже Анастасія. Чимало будинків були без нагляду, що дуже приваблювало загарбників.
Вони нічим не гребували. Велосипеди ось забирали, машин, скільки вони машин у селі перебрали, порозбивали. І ходили, все ж заглядали. І машини відкривали, і капоти, і багажники. Ну, ну кругом, кругом вони робили кругом ревізію.
Усе награбоване орки стягували до свиноферми, згадує Анастасія. Там вони жили та зберігали техніку і зброю. Місцевих мешканців окупанти не тільки грабували, а й били. А у підвалі школи облаштували тюрму.
І в кожному класі там вони повиривали ями, оті катакомби, чи я не знаю, як правильно сказати. І вони там сиділи. І це моя кума з кумом там сиділи. І рашисти сказали, що це кума з кумом здавали їхні позиції.
Але все це вже в минулому. Зараз селище нарешті повернулось під контроль України. Попри розбиті будинки та відсутність комунікації, каже Анастасія, тут вже відчувається смак перемоги. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. У Кам'янському вшанували героїв, які зупинили ядерну катастрофу на Чорнобильській АЕС. тридцять шість років тому ліквідатори закінчили будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. Керівництво міста та району поклали квіти до пам'ятного знаку і вкотре подякували за подвиг усім, хто боровся із наслідками трагедії.
Дякуємо за те, що ви допомагаєте нам і вірою, і справою, і ділом наближати нашу перемогу.
Завжди будемо пам'ятати тих, коли вже з нами сьогодні немає.
Ми, в свою чергу, зустрічаємося з молоддю, розказуємо. Зараз, зараз наші діти, наші онуки вже воюють на фронті, захищаючи Україну.
Українському народу вручили премію Сахарова за свободу думки від Європарламенту. В номінації багато людей, імена яких називали при врученні нагороди. Серед них волонтери, громадські активісти, мери міст, політики, державні діячі. Від імені українського народу відзнаки отримали парамедик Юлія Паєвська, керівниця Центру громадських свобод Олександра Матвійчук та мер окупованого Мелітополя Іван Федоров. І наостанок про погоду. У Дніпрі вдень очікується два градуси тепла, вночі мінус один, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. Ну і наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією, звертайтесь на номер нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе та своїх близьких.